Простір турботи про ветерана офіційно відкрили в Черкасах. Консультуватимуть демобілізованих військових, діючих захисників та членів їхніх родин щодо отримання пільг та юридичної підтримки. Детальніше у сюжеті.
Світла кімната без обтяжуючого декору, зручні крісла та кава. Такий комфортний простір для допомоги демобілізованим та діючим захисникам відкрили в Черкасах. Фахівчиня із супроводу ветеранів каже, тут можуть отримати консультації не лише захисники, а й члени їхніх родин.
Я їм надаю алгоритми наступних дій згідно їх запитів і інформую, що далі робити, якщо вони повертаються в громаду і хочуть отримати якісь соціальні пільги, послуги, працевлаштування. Коли вони повертаються в громаду за місцем реєстрації, їм потрібно обов'язково стати на облік, так як в них змінився статус. Я їх направляю в центри соціальних служб.
Або ж зв'язуються із фахівцями громади, де проживає ветеран чи захисник. Допомагають розібратися не лише з юридичними аспектами, а й соціальними та доступом до медичних послуг. Найчастіше звертаються з потребами в реабілітації та протезуванні. Очільник закладу розповів, чому обрали саме цю локацію.
Тут знаходиться відділення реабілітації, і зараз будується, вже є відділення ментального здоров'я, центр, але ми проводимо ремонт і там буде сучасний центр. Тому тут буде такий комплекс, якраз той етап реабілітації і робота, робота з ветеранами.
Проінспектували простір турботи про ветеранів представники профільних міністерств, обласної та міської влади.
Відкриття таких просторів в лікувальних закладах це, ну, це, це, по-перше, про самих ветеранів, про самих військовослужбовців, тому що вони вже бачать, це яскравий острівок в лікарні, коли вони, де вони бачать і вони сюди йдуть. А те, що і фахівець супроводу ветеранів працює в комфортних умовах, відокремлений від загального потоку, це також, також дуже важливо.
Доступ до необхідних послуг та посадовців, які можуть допомогти у вирішенні питань, має бути відкритим. Заступник міністра у справах ветеранів продемонстрував це власним прикладом. Поки делегація оглядала кабінет, він поспілкувався із захисником. Той не на камеру розповів, у чому проблема. Посадовець пообіцяв розібратися.
От логіка того, що ми зараз з вами робимо, це коли держава так само любить ту людину, яка ту державу захищала. Не більше, не менше. Просто те, як має бути. От. І коли приходить фахівець і каже, от, от ми держава, от хто хочеш тобі, от губернатор, там, народний депутат, кого треба, всіх приведемо. Скажи, що треба. Якось так.
Вікторія Олега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».